Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам, малята, зі мною разом відправитись у подорож.
Чомуся, а на чому ж ми будемо подорожувати?
А спробуйте відгадати, пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Він все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Здогадалися, що це?
Поїзд.
Молодці, правильно.
Отже, подорожувати ми з вами будемо на поїзді. Ну що ж, готові? Тоді вирушаємо. А ось і наша перша зупинка. Зараз Чомуся розповість, яке ж завдання нам треба виконати.
Розгляньте уважно малюнок, які геометричні фігури, малята, ви бачите. Назвіть їх, будь ласка.
Квадрат, трикутник, прямокутник, круг, овал. Молодці, малята! Ви чудово справилися із завданням. Ну що ж, вирушаємо далі. Друга зупинка – цікава гра. Ви вже знаєте геометричні фігури, правильно їх називаєте. А тепер уважно подивіться і скажіть, скільки ж поїздів заховалося у геометричних фігурах? Будьте уважні. Скільки поїздів заховалося у трикутнику? Один. А скільки у овалі? Теж один. А скільки поїздів у квадраті, прямокутнику та колі? Багато. Молодці, малята! І з цим завданням ви чудово справилися. Вирушаємо далі. Наступна третя зупинка віршована. Послухайте, будь ласка, вірш. Їде поїзд через гай. Я гукаю: постривай. Він, почувши, не тікав, на маляток зачекав. Ту-ту-ту, гуде гудок. Їдем всі у дитсадок. Ну що ж, поїхали? Ось ми з вами і в дитсадку. А на згадку про нашу чудову подорож Чомуся пропонує вам намалювати поїзд. Для роботи нам знадобиться серветка, аркуш білого паперу, фарби різних кольорів, пензлик, склянка з водою, допомога дорослих та гарний настрій.
Я малюю синє небо, річку і вербу. Я малюю рідну землю, на якій живу. Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Намалюю дощ весняний, стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюємо ми тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Ось такий поїзд вийшов у мене. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи.
Дякуємо, малята. До зустрічі!